Кабами та безпілотниками били росіяни по Запоріжжю. Унаслідок цієї комбінованої атаки загинула 69-річна жінка, ще 10 людей поранені. У місті виникли перебої зі світлом. Загалом в обласному центрі та районі було знеструмлено понад 73 тисячі споживачів. Також у деяких будинках немає газу. Більше про наслідки масованого обстрілу у сюжеті.
Потрощені будинки та знищені вогнем автомобілі. Прифронтове Запоріжжя оговтується від чергового масованого обстрілу. Уночі росіяни вдарили по місту безпілотниками та авіацією. Унаслідок комбінованої атаки є жертви та постраждалі.
Внаслідок влучань одна людина загинула, ще 10 отримала поранення, з них одна дитина. За однією з адрес сталося влучання по приватному сектору та горіли житлові будинки. За іншою адресою ворог поцілив у багатоповерхівку.
Ця багатоповерхівка – одна із найбільш понівечених у місті. Вибух потрощив вхід до під'їзду та квартири. На місці удару працюють комунальники та волонтери, допомагають і мешканці.
Ну, як допомагаємо, свій під'їзд треба якось убирати, да, приводити до ладу. Коли це сталося, ховалася в ванній кімнаті. Якраз думала вийти там в придбанник між сусідями, ну не встигла. За 2 хвилини, поки я думала, воно бахнуло.
Посеред ночі налякані люди вибігали на вулицю, бо вибух пошкодив у будинку й газову трубу.
Дуже смерділо газом у під'їзді, там розбита труба.
Очень воняло газом в подъезде, там пробита труба, которая подходит в подъезд.
Вона повністю була пробита. Ми боялися, що може там вибух або якесь займання відбудеться, і я усіх сусідів намагався підняти на ноги.
Она прям насквозь пробита была. И боялись, что может быть взрыв или там возгорание какое-то произойти. И я всех соседей старался.
Максим намагається прибрати у своїй потрощеній квартирі. У кімнатах повирвало усі вікна та двері, а стіни вкрилися тріщинами. Під час російського обстрілу родина Максима була вдома і просто дивом урятувалася його 18-річна донька.
Она пострадала, ноги посекло стеклом.
Вона постраждала, ноги посікло скло.
Она здесь как раз была за дверцу, ручкой, и она прям в руках у нее оторвала двери.
Вона тут саме була, взялася за ручку дверей і в неї просто з рук їх вирвало. Посікло дуже сильно ноги. Ну, смертельного нічого такого нема, єдине, вона дуже злякалась.
Посекло очень сильно ноги у нее. Ну,
Знайти необхідні речі в оселі допомагають соцпрацівники та рятувальники пані Наталії. Жінці 72 роки. Разом із чоловіком вони також постраждали під час обстрілу. На подвір'ї біля будинку розгорнули намети. Там видають будматеріали, щоб затулити вибиті вікна та двері. У мобільних пунктах можна оформити звернення щодо пошкодженого майна. Аби люди швидше оговталися від пережитого жахіття, працюють психологи.
Надаємо допомогу людям, першу психологічну допомогу, консультуємо їх, надаємо набори НС, це у нас набор індивідуальної гігієни і добовий набор продуктовий. Наразі до нас звернулося вже більше 100 людей за допомогою.
Ворожий удар пошкодив у місті десятки будинків. Без світла понад 70 тисяч абонентів. У деяких домівках і досі немає газу. Відновлювальні роботи тривають. У різних районах запрацювали близько сотні пунктів незламності. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».